Соловейкові поради. Один чоловік піймав соловейка і хотів його з'їсти. Але каже пташок до нього: "Ні, чоловіче, ти мною не наїсися. Краще пусти мене, я навчу тебе три речі, які тобі в великій пригоді стануть". Чоловік втішився і пообіцяв відпустити його, коли соловейко добре скаже. І мовить соловейко: "Ніколи не їж того, що не годиться. Ніколи не шкодуй за тим, чого вже не можна вернути. Ніколи річам неможливим не вір". Почувши це, чоловік пустив соловейка. Соловейко хотів довідатися, чи справді навчився той чоловік його поради. Фуркнув угору та й каже: "О, зле зробив ти, чоловіче, що мене пустив. Якби ж ти знав, який я поживний, а який я скарб у собі маю, є в мені величезна коштовна перлина. Якби ти її вийняв, то відразу багачем став би". Почувши таке, чоловік дуже засмутився, підскочив угору й почав просити соловейка, щоб той до нього вернувся. А соловейко й каже: "Тепер збагнув я, що ти таки нерозумний чоловік, і все, чого тебе вчив я, пішло марно. Ти хотів з'їсти те, що їдять лише дурні коти, а не люди, і шкодуєш за тим, чого вже не можеш вернути. І зовсім неможливі речі ти повірив. Дивись, дивись, який я маленький, де ж у мені може міститися велика перлина?" Фур, та й полетів собі. І казочці кінець.